Вітаємо, любителі тварин, і ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні мова піде про найпопулярніших домашніх улюбленців – собак. Тільки уявіть собі, що за останніми даними у світі їх налічується майже 900 мільйонів, а це більше населення всієї Європи. Ці вірні, дружні та хоробрі створіння бувають різних форм та розмірів, кожен з унікальним характером та особливостями. З давніх часів вони завойовували наші серця, оселялись в наших домівках та ставали невіддільною частиною нашого життя. Але наскільки добре ми знаємо наших чотирилапих друзів? Сьогодні ми згадаємо про їх походження, неймовірне різноманіття, найпопулярніші породи, а також розкажемо деякі цікаві факти, які можуть вас здивувати. Отже, відкиньтесь на спинку крісла, якщо можете, запросіть до себе домашнього улюбленця і почнімо цю неймовірну подорож по світу собак. Походження собак бере свій початок близько 20-40 тисяч років тому. Найсміливіші та найдружніші з диких вовків наважувалися наближатися до людських поселень у пошуках їжі та захисту, і в результаті ставали більш пристосованими до життя поряд з людьми. Це допомагало їм виживати в складних умовах, а люди натомість побачили цінність цих тварин як надійних компаньйонів, відважних мисливців та охоронців. Так почались взаємовідносини між людьми та собаками, які протягом тисяч років розвивалися і зміцнювалися. Сьогодні різноманіття собак дійсно вражає і захоплює. У світі визнано понад 400 порід собак, і це не враховуючи безлічі неофіційних порід та унікальних міксів. Від найменших чихуахуа, вага яких ледь перевищує півкілограма, до порід справжніх велетнів, таких як англійський мастиф чи сенбернар, що здатні виростати до розмірів дорослої людини та важити понад 90 кілограмів. Важко уявити, що при такій різниці вони відносяться до одного виду. У кожного з нас є улюблені породи. Хтось віддає перевагу спокійним та розважливим, тоді як інші не можуть встояти перед енергійними та грайливими породами. Але є породи собак, які завоювали найбільшу популярність по всьому світу. Лабрадор-ретривер – собаки відомі своєю приязністю та доброзичливістю, що робить їх прекрасними компаньйонами, здатними підняти настрій та наповнити енергією в будь-якій ситуації. Німецька вівчарка – інтелігентна та вірна порода собак. Їх часто використовують в поліції чи спеціальних військах через надзвичайну здатність до навчання, впевненість та стійку психіку. Золотистий ретривер – це одна з найкращих порід для сімей, завдяки їх терплячому і люблячому характеру. Французький бульдог завдяки маленькому розміру, грайливості та позитивному характеру набирає все більшу популярність у світі. Джек Рассел Тер'єр – сміливі, нестримні та розумні. Хоч вони й маленькі за розміром, та мають невтомну енергію і безкінечну любов до гри. Про кожну з цих та багато інших порід ми зробимо окремі відео, тому підписуйтесь і не пропускайте оновлення на нашому каналі. Незалежно від породи, кожна собака має потенціал стати вірним і люблячим компаньйоном, що наповнить ваше життя новими враженнями та приємними подіями.
Собаки повні сюрпризів і є безліч захопливих фактів про наших чотирилапих друзів. Так, наприклад, чутливість до запахів майже в 40 разів сильніша, ніж у людей. Це пояснює, чому собаки так добре відчувають зміни у навколишньому середовищі та чому вони такі незамінні в поліції та рятувальних службах. А чи помічали ви, як ваша собака кружляє перед тим, як лягти? Ця поведінка бере початок від диких предків, які робили так, щоб прим'яти траву та відігнати будь-яких маленьких тварин, що ховаються під нею. Чи знали ви, що цуценята народжуються сліпими та глухими? Лише коли їм виповнюється близько 2 тижнів, їхні очі та вуха відкриваються, і вони починають відчувати світ навколо себе. Собаки не відчувають провини. Той винуватий вигляд, який вони показують, коли зробили щось неправильне, насправді є всього лише реакцією на засмучену або сердиту поведінку господаря. І нарешті, те, що собака махає хвостом, не завжди означає, що вона щаслива. Напрямок та швидкість хвоста можуть вказувати на ряд емоцій від щастя та комфорту до нервозності та навіть агресії. Це такий спосіб розмовляти з нами. За такий короткий час ми встигли відвідати лише маленьку частинку надзвичайного світу собак, але сподіваємось, вам сподобалось і з'явилося бажання дізнатися більше. Можливо, ви знаєте цікаві факти, які варто було б додати, або маєте власного пса чи улюблену породу собак. Поділіться з нами в коментарях нижче. І не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримати більше цікавих та пізнавальних відео про світ тварин. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступному відео.